Всім привіт! Ви на каналі GURYEV Time три і це свіжі новини боксу. Данило Лозан програв Турсунову у півфіналі Гран-прі W B C. Тімоті Бредлі визначився з відвертим фаворитом в бою Паркер Вордлі. Пішов у дупу. Едді Хірн про заяву Усика про завершення кар'єри в сорок один рік. А перед переглядом відео лише прошу вас підписатися на канал та поставити лайк. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали. Ер-Ріяд, Саудівська Аравія. У півфіналі Гран-прі W B C у суперлегкій вазі український боксер Данило Лозан поступився непереможеному представнику Узбекистану Мужибілло Турсунову. З перших хвилин стало видно, що Лозан, маючи перевагу в габаритах і виступаючи зі стійки шульги, намагатиметься контролювати дистанцію, але Турсунов діяв першим номером, йшов уперед, тримав високий блок і активно працював корпусом. Агресивна тактика узбека спрацювала. У першій трихвилинці він виглядав упевненіше, хоча під кінець раунду українець почав потрапляти частіше. У другому раунді бій перетворився на справжню стрілянину. Лозан стартував точніше, але Турсунов посилив тиск і зумів нав'язати рубку, де його натиск виявився вирішальним. Українець не використовував свою перевагу у довжині рук та зрості, що дозволило опоненту диктувати темп та перехопити ініціативу. До фінального раунду Лозан помітно втомився, проте виявив характер і видав потужний відрізок, намагаючись переламати перебіг поєдинку. Проте зусиль виявилося недостатньо. За підсумками п'яти суддівських записок, перемога одноголосним рішенням дісталася Мужибілло Турсунову. А американський боксер другого середнього дивізіону Едгар Берланга заявив про бажання зустрітися у рингу з абсолютним чемпіоном світу Теренсом Кроуфордом, який нещодавно піднявся до цієї вагової категорії. Безумовно, однозначно, наразі я зосереджений на своєму бою поверненні. Мені потрібно просто опустити голову та працювати. Те, що сталося в моєму минулому бою, все добре. Це аж ніяк не затьмарило моє світло. Я досі суперзірка, я король Нью-Йорка. Я стильний, добре виглядаю і добре б'юся. Я схвильований тим, що на мене чекає наступного року. Маю великі плани, сказав Берланга. Нагадаю, дванадцятого липня Берланга програв нокаутом у п'ятому раунді Хамзі Ширазу. А ось сам британський боксер другого середнього дивізіону Хамза Шираз зізнався, що хотів би провести поєдинок на території С Ш А, зазначивши, що це стало б важливим кроком у розвитку його кар'єри.
На мільйон відсотків для мене буде честю поділити ринг із цими хлопцями. Не зрозумійте неправильно, я виходжу з наміром повністю знищити суперника, але водночас ці імена – Джермал Чарло, Калеб Плант, Хайме Мунгія, Хосе Армандо Ресендіс – це чудові бійці, великі постаті в Америці. Для мене буде честю зійтися з ними в рингу і продовжити доводити, на що я здатний у вазі до ста шістдесяти восьми фунтів. Мій настрій такий, я хочу битися з американськими боксерами або з великими великими іменами, з бійцями, поряд з якими мене вважають андердогом. Сподіваюся, бій буде в лютому. Було б чудово знову вийти на ринг. Побачимо, що скажуть Френк Уоррен та Туркі, що вирішить команда. А я просто продовжуватиму наполегливо працювати, сказав Шираз. У суботу на О два арені в Лондоні відбудеться досить незвичайний поєдинок. У об'єднавчому бою зійдуться два тимчасові чемпіони важкої ваги – Джозеф Паркер дабл ю бі о та Фабіо Вордлі дабл ю бі ей. Відомий аналітик і колишній чемпіон світу Тім Бредлі у своєму підкасті не сумнівається в результаті зустрічі. На його думку, Паркер легко переможе. Бредлі дуже непогано аргументує. Чому? Тому що Вордлі відкидає усю масу на задню ногу. Це допомагає в атаці, дає вибуховість, і це гаразд. Але коли пруть на нього, тоді він виглядає так, ніби ув'язнив у болоті, тому що тоді він не може відштовхнутись передньою ногою. Паркер упіймає його або зустрічним, або коли той стоятиме стовпом, сказав Бредлі. Ще більше яскравих моментів спорту разом з нашим партнером Фавбет. Також наш партнер підготував для вас дещо цікаве. Деталі у моєму телеграмі, посилання у закріпленому коментарі під відео. Поринь у всесвіт боксу разом з нами. До кінця дві тисячі дванадцятого року бронзовий призер Олімпіади дві тисячі вісім, британський суперважковаговик Девід Прайс йшов без поразок, п'ятнадцять перемог поспіль і все голосніше називався серед можливих суперників домінуючого чемпіона Володимира Кличка, але вже у дві тисячі тринадцятому році його кар'єра різко змінила напрямок. Два поспіль нокаут ураження від ветерана Тоні Томпсона позбавили Прайса статусу перспективного претендента. За словами самого Девіда, до тих невдач велися цілком реальні розмови про потенційний поєдинок з його співвітчизником Тайсоном Ф'юрі, який також йшов непереможеним з рекордом двадцять нуль. Я тоді був в ударі, якщо колись був момент, коли, будучи профі, я міг його побити, то саме тоді, а в любителях я бив його кожного дня тижня і двічі в неділю. Тепер він, мабуть, захоче зі мною побитися за такі слова. Сміється.
Відомий промоутер Едді Хірн прокоментував заяву Олександра Усика про намір продовжувати кар'єру до сорока одного року. За словами Хірна, це рішення заслуговує на повагу, адже українець перебуває у визначній формі і, як і раніше, демонструє високий рівень боксу, незважаючи на вік. Усик справді сказав, що хоче битися до сорока одного року. Знаєте, іноді ми самі відправляємо спортсменів на пенсію. Чи не так? А я й казав, що, мабуть, йому варто завершити кар'єру. Але може Олександр нас чує і думає: та й пішов ти в дупу, я почуваюся чудово, боксую краще, ніж будь-коли, чому я маю зупинятися? І він правий, абсолютно, якщо Усик у чудовій формі і він все ще голодний до перемог, бажаю йому успіху, сказав Хірн. Раніше володар титулів W B C, W B O, W B A та I B F у надважкій вазі Олександр Усик розповів про свої плани та зізнався, коли має намір завершити профі-кар'єру. Ось такі були новини. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.